Всім привіт! З вами я, Укол, і сьогодні ми граємо в Roblox, а іменно в яку гру?
Барі.
І ми сьогодні будемо проходити Барі, може пройдемо, може ні. Ну, ця гра вообще офігенна. Так що зі мною сьогодні хто?
Дензей.
Привітайся.
Привіт.
Коротше, ми погнали. А поки що беріть печенюшки, оце все, а поки що перерва на рекламу мого телеграм-каналу. Ну, якщо ти хочеш дивитися за моїм життям, то я рекомендую цей офігенний телеграм-канал. Дякую, що дивишся мене, та тут личне моє життя. А всім приємного перегляду. Так, ми беремо. Опа, монетки плюс. Так, опа, плюс монеточки.
Нет. Не спідран. Так, монетки. У мене 403 монетки. Я вже два рази проходив.
Я тоже.
Саме на цьому аккаунті. А ти цей ключ забрав?
Там.
А він до мене йде.
Не, він про нас двох, це типу про нас. Мене якось зловив, да ну нафіг.
Ні. Ой.
Так.
А я вже прийду сюди.
Омфінкіліс.
О, Марк, здоров.
А, там відкрито.
Та куди ти? Треба було нажати кнопку.
Я нажав, просто у мене, коротше, я здох і оце все. А знаєш, що в мене сьогодні мама приготує?
Ага.
А мені сьогодні мама пельмені приготує.
Угу.
Пельмені. Знаєш оцього кота, та, що любить пельмені?
Да. Шляпа.
Та шляпа. Так, берем. Але я зараз осуждаю це місце. Так, я зараз монетки позбираю. Я осуждаю це місце. Воно там спідран по Майнкрафту. Проходимо.
Я вже тут.
Я теж. Так, і зараз буде прям саме, ну, типа, саме легке.
О, Маша впала.
Знаєш, що мені було ну, типа, коли я робив аватарку на відос, знаєш, що мені було смішно? Блін, так.
Біжи! А що було смішно?
Оце от я аватарку на відео робив, і типа це. От мені от саме найсмішніше. Сергій! Ні, Коротше, мені ще саме найсмішніше було таке, коли ти такий був маленький.
Іду.
Так, оп.
Та я! А я не встиг.
А я вже встиг.
Чекай мене.
Я тебе чекаю.
Чекай мене.
Я тебе чекаю при вході.
Так, беру.
Давай. Я тебе тут почекаю. Так, от мені підписчики вообще, мені не подобається, скільки в мене підписників.
Скільки?
5 підписників. Що?
А в мене 4. 400.
В тебе 400?
А!
Ну, давай, біжи, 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 біжи.
Менше в мене. У мене 400.
Нащо я сюди побіг? А хоча... А, я молодець, що я сюди.
Ти де?
Я вже біжу по цьому, по лестниці.
Я теж. Я за тебе. Точніше знову.
О, здоров.
Все, біжим.
А де Марк?
Марк вообще. Марк, ти де? Марк вже далеко.
Так, берем, п'ємо енергетик, але я осуждаю енергетики. Все, в принципі, можна. А ні, у мене енергетик не випився.
Я то такий наредик теж.
Почекай мене, бо у мене енергетик не випився. От. Все, біжим.
Біжим, делай так.
А знаєш, що у мене енергетик один раз не випився?
Так то живчик.
Енергоживчик, да?
Да.
Та ну йо-моє, я прямо при кінці. Почекай мене.
Я бачу. А я відрижку зробив люту.
А ну почекай мене. А ти сьогодні був свого двоюрідного брата?
Де був?
Ти свого двоюрідного брата був?
Да.
А де ти був, що ти казав? Ні, я не буду це.
На футболі.
На футболі ти що? Мені Влад казав, що в тебе восьма, дев'ята це. Футбол.
А, ну, я там ще всім ходив.
З Владом гуляв, да?
Давай, ну да.
Давай, на останньому зразу пригай. Молодець.
О! Надіюсь, ніхто це не побачив, але це всі будуть бачити.
Чекай, а в тебе підписчик це твоя мама,
Та,
мій тато,
та.
Я.
Ти на мене підписаний? Та чекай.
Я на тебе підписаний.
Окей. І моя вчителька. Якийсь левий чел.
Ну, там, може, твій брат. Ні?
Ні. Він колись на мене був підписаний.
А зараз що?
А ти нажав на кнопку?
А що?
Так,
Так воно оновлюється, ти там лестниця кудись попала.
щоб двері, щоб двері відкрити. Чи ні?
Так то не двері відкрити треба.
Двері відкривайте, ноги від.
А, це кнопку. Та як я падаю?
Я вже прийшов з першого разу з ліс. Блін, я падаю. О, зараз буде саме офігенно, що може. Але я на цьому моменті був вмер. Ну, не на цьому, там, де вентилятор, а там, де.
Так тут треба просто пригати.
Та. Ну, не пригати, а скакати. Отут от він зараз. Ну, не цей. Тут зараз треба просто крим.
Та ну, ти куди мене підкинув?
Я? Куди ти мене?
Я на те, коли ти стрибнув, я на те пригнув і я, коротше, полетів кудись.
Може, ти інопланетянин до себе додому полетів? Я ну серйозно, може і таке бути.
Може.
Може, я про те щось не знаю, в принципі.
Може. Оп. Я останній.
Я вже все.
Ну, мене краще. А мене не хоче.
Бум, бем, бам.
Все, йдемо.
І поїхали. Чуєш? Тобі мама казала колись, що ти колись щось не хотів, типа, і вона тобі казала, що ти зараз в дідом поїдеш. Ти таке, ну, типу, казала чи ні?
Да. О, слиток золота.
Мені, знаєш що?
Ого.
Вова, оце от саме імбове.
Ну, та це легко.
Мені
Давай ключ прийду.
мама казала, я в садіку прям розплакався.
Що?
Ну і з-за цього, то, що вона сказала, типу, ти в дідом зараз поїдеш.
Блін, я в дідом поїду.
Блін, я в дідом поїду, а я ще хочу жити з мамою, з братиком.
Ай. Так ми вже в дідомі ж були. Ми в дідомі вже були, ти не пам'ятаєш?
Ну, пам'ятаю тоді.
Вчора.
Блін, я падаю. А, во, вот так.
Так просто стрибай. О, тут босик.
О!
Ну тут легко. Забираємо пушечку.
А ти сьогодні будеш дивитися це футбольний матч?
Який?
Реал Мадрид Барселона.
Бо.
Я за Барселону.
Я його вбив.
Я його теж.
Вбивався.
О, ми зараз біля якраз цього, ми біля закінчення.
Ти такий з базукою ходиш.
Ні, ну а що, якщо хтось нападе, то можна. Уіу.
Так потім нападе.
Блін.
Так. Два свідка золота.
Чуєш? Ти такий спокійний, ходиш без нічого, типічно. От хто тебе захистить? Типічно ззаді твій друг. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Во, все. Вот так вот.
Аккуратно.
Ага, вот так вот, вот так вот. Вот так вот.
Сюда.
Вот так вот.
Так,
Вот так вот.
Я чуть не помер.
Я тоже. Опа, опля І опля.
От сюди. І все.
І усьо.
Ти де?
Я ззаді тебе.
Ти що на мене базуку направляєш? Так.
Опля.
А ти за мною ходиш? Сюда.
Так, відкриваємо дверку. І направляємо оце от,
А я.
от сюди.
Так можна одною.
А, серйозно. Вот так от.
І все.
Все.
О,
О, все, фігачим. Оце от кінець уже.
Треба по правим пушкам і лівим.
Монстр изыди! Я йому ліву руку. Я ліву руку. Монстр изыди! Мінус робот.
Я теж. Це я зараз ламаю мову.
Все, я збираю це і йду в ворота.
Я
Я тільки що, коротше, знаєш що? Все, Я то.
Їду. Куди я їду?
Знаєш що, я тільки що це зніс.
А, ти куди?
А я зараз дрічу.
А мені повертати на заправку чи що?
Да. Тут на заправку треба. Тут вже оновили. Зараз двері можу. Це забираю.
А як вийти?
Куди вийти?
З машини.
Там через право є це. Оп.
А, екст. Ну так я включу.
Я вже тут. Чекаю тебе. І бери там бочку або це от чорну бочку. Забирай бочку, вона там буде справа в кімнаті.
Справа в кімнаті. У мене контролер взагалі не послушничий, я його скоро дідом здам. Чорну чи яку бочку? Бо того, що тут їх два.
Чорну, чорну.
Чорну бочку. І куди мені її ставити?
Саму високу.
Куди?
Саму високу.
Ну, а куди мені її ставити?
Стрілочка покаже. Іди вправо, іди вправо, іди вправо. Да, сюди, сюди. Бачиш, там стрілка.
Ти де?
Ти де?
А ти де?
Я наверху.
Я біля стрілки.
Давай, іди от сюди, куди
О, я тебе бачу.
Там, де стрілка, от, зліва від тебе. Ой, справа.
Чекай, я перезавантажу джойстик.
Давай.
А де вихід? Ой, вхід.
Марк, тут треба бочка, яку треба взяти. Та, все, запригнув.
Не, чекай. Блін.
Трошки лівіше. Ой, правіше, блін. Правіше трошки поклади. Чекай, Марк.
Так.
Ну ладно, Марк, ти там розбираєшся, що робити, Я тобі сказав.
Паркурим, паркурим, паркуєм, паркурим, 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 паркурим.
А,
Пур, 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 пур. О, я мільярдер! Я геній, мільярдер, плейбой і філантроп. Я улітаю.
Давай
Я улітаю на Гаїті, всім пока! Я пройшов гру. Я тепер поліцей. Я тепер поліцей. Я тебе чекаю.
Я прийшов за 15, там не було. За 15 хвилин 13.
А я знаєш за скільки?
Скільки?
Я за 14:52.
Вот.
Це менше, ніж в тебе. Ну, коротше, давай вставай біля мене. Нащо ти це робиш, Марк?
То це я.
Нащо ти це робиш, Марк?
Щоб було повністю ХП.
Можеш йому сказати, щоб вообще прям відійшов?
Не стріляй. Чекай, я тебе б'ю, щоб було повністю ХП, я не показував ХП.
І я тебе маю вбити. І Марк вийде з кадру нафіг.
Вийди з кадра.
Вийде з кадру і нас не тривож, все. Так. Ну що ти, Що ти, Дензай, хочеш сказати?
Давай. Всем пока.
А то нічого, що тут от ти танцюєш?
Нічого такого, що.
Ладно. Ну, коротше, о, я третє місце, а ти перший, йо-моє.
Давай біля мене сфоткайтесь.
Давай, я от тут от сфоткаю на прев'ю.
Марк, ти не стріляй. Ви фоткайтесь, типу, це я. Марк, встань.
Я не це. Так все, я на прев'ю зробив. Так, давай. Нащо ти його стріляєш, Марк?
Ой, аж на колени. На колени, на колени.
Все, чуєш? Давай. З вами був я, Ukol286gg, і зі мною був Марк, ще раз його тронеш? Нащо ти мене вбиваєш? Марк більше з нами не буде знімати. Марк з нами більше не буде знімати і грати. Все. Все, погнали. Зі мною був. Та все, стань нормально. Зі мною був Дензай. Зі мною був Дензай. Його брат, але він зі мною більше не буде зніматись, бо то, що він буде вбивати нас всіх. Так що все. Нащо ти це робиш? Зі мною був сьогодні Денза.
Дензай.
І, коротше, з вами був я, Ukol286. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал. І всім, всім, всім пока!